Суду відносно вас е, про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Добрий вечір. Добрий вечір, знову Україна. Я обращаюсь до вас.
Ви будете отримувати копію?
Дивіться, як я сьогодні хотів зробити самосуд, підпалити себе, ну не, заж... не загоріла зажигалка. Не знаю, чи так Бог дав, що там, видно, не вийшло з бензином облив чи який. І тепер до мене прибігли всі, і адвоката мені представили, всіх представили. А з двадцять другого августа цього не було представлено, люди добрі, дивіться, ось. Тепер мені ще требує, під арешт мене має взяти. Я піду, хай забирають. Ну я требую одне, я тепер не соромлюсь. Міністерство оборони, міністра оборони, міністра М В С, як там фамілія не знаю, бо мені воно не треба було. Я требую, щоб він повністю поміняв слідчих харківських прокурорів, щоб не було в Харківській області жодного. Якщо цього не буде зроблено, я буду обращатися до Львова, на Западну Україну, думаю, там більш люди стоять, живуть благочестиві. І все то, що тут мене це шахрайство просто згноїть. Все. Так що я відмовляюсь від усіх далі співпраці з поліцією. Все.
Ви е, будете отримувати копію клопотання?
Ні.
Не будете.
Я ні в чому не винуватий.
Е, матеріали кримінальної справи, якими доказується підозра, ви будете отримувати?
Я би її отримав. Я за що її не отримую? Ні, я за що її не отримую, бо вони провели.
Ви мені скажіть, ви будете отримувати копію клопотання та матеріали кримінальної справи, якими доказується ваша підозра?
Ви слі... Ні, ні. Я би її отримав. За що я не отримую? Бо ви не зробили слідство. Чому той трактор не реєстрований був у налоговій, у військкоматі, откуда ті трактора тут взялися? Ви цього не зробили, за цього я тепер не беру нічого.
Я зрозумів.
Все.
Ви відмовляєтесь від отримання будь-яких копій підозри та клопотання до міського міськрайонного суду з приводу вас.
Відмовляюсь, відмовляюсь, то що це не слідство, це фальсифікація.
Е, добре, і ви відмовляєтесь від отримання матеріалів кримінальної справи, якими, підо...
Це маніпуляція.
якими доказується під... ваша підозра. Ви відмовляєтесь від отримання цього всього.
Ви, ви не довели мою підозру. Я сказав, я вам скажу, як, як доведете мою, доведете, доведете мою підозру, я тоді буду дивитися, що мені робити далі.
Ви відмовляєтесь від цього всього? Чи ви будете отримувати? Ваша підозра є доведена.
Ні, не, вона не доведена, ви нічого не зробили.
Ви будете отримувати копії клопотання і копії справи, копії підозри ви не будете.
Ні, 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 ні. Я вам казав мій окончательний вопрос.
Е, поняті, ви чули, що е, Красняник Степан Йосипович е, відмовляється від отримання копії клопотання, копії матеріалів кримінального провадження, якими доказується його та він відмовляється від отримання
Так що, люди, дивіться, добре, приїхали опять замазувати свою шахрайську схему. А до двадцять второго августа сюди не приїхали. Так що дивіться, вже мені надали і адвоката, і все.
кримінального правопорушення
Я казав, мені адвокатів не треба. У мене є законні договори на сім років, які підписала моя жінка та тесть, Царство Небесне. Так що дивіться, тепер завтра вже підняли, бо я сказав, як тільки я сьогодні почав робити собі самосуд, і вони до мене примчались, надали адвоката і все. Як я поїхав у Харків до прокурора, адвоката не було, мені не надали, мені має бути адвокат. І все. Я сьогодні, люди, дуже розстроєний, я після цього підпалу, я путаюсь у словах і всьому. Завтра далі зніму. То, що бачите, приїхали дві машини поліцейські, а раніше до мене вони не приїжджали. Вони тільки приїжджають, як щось треба, бо тепер вже побачили, що пішло повністю на люди вийшло все. Все це знає вся Україна і буде далі знати. Все, далі буде.
даної слідчої дії, а саме повідомлення про підозру та вручення.